Сьогодні хочу показати, як виросла зелень в системах аквапоніки за 2,5 тижні. В цьому палюдаріумі з досвідкою і активною аерацією, наприклад, зелень гороху вже висоту має 15 і більше сантиметрів, а зелень гірчиці вже починає випускати справжні листки. В загальному вся зелень і риба почувають себе добре. Також, наприклад, зелень гороху та інших рослин вже починає пробивати більш активно синтепон. Зараз покажу, як все виглядає в іншій системі на підвіконні. Тут на підвіконні системі аквапоніки без досвідки і аерації зелень росте набагато повільніше. Стебло більше витягнуте, а листя маленьке. Видно, що їм багато чого бракує. Але в загальному, якщо подивитись на картину, то розвивається все досить добре. Карасі теж почувають себе чудово. А це головне, щоб всім було добре. А також хотів показати, як я сію насіння різних культур. В цьому випадку я просто беру насіння гороху, соняшнику, гірчиці, редису, кінзи, люцерни і просто без замочення, без барботації, без ніяких лишніх процедур досіваю до вже наявної. Скоро я те, що тут вже більше, з'їм, а та зелень, що тільки посіяна, буде проростати. Потім також її з'їм. З часом залишаться тільки багаторічні рослини. Ще цікаво хочу подивитися, як деякі окремі там горошини або інші культури будуть рости. Тобто, чи вийде з них плід, чи не вийде. Ну, це вже буде в інших відео.